Перш за все, я б хотіла зауважити те, що не всі пункти перетину кордону обладнані ветеринарним контролем. Тому перед тим, як ви збираєтесь їхати, з'ясуйте, чи саме той пункт перетину кордону, через який ви хочете в'їхати, має ветеринарний контроль. Перший документ про наявність мікрочіпу у тваринки. Далі у вас має бути щеплення проти сказу, яке зроблено не раніше, ніж за 21 день, коли ви хочете перетнути державний кордон Польщі. Далі у вашої тварини мусить бути ветеринарний паспорт з наявністю усіх планових щеплень, інформацією про чіпування, фотографією тварини, інформацією про обробку тварини від паразитів. Вона мусить бути вписана в ветеринарний паспорт і мусить проводитися не раніше, ніж за 48 годин до виїзду. У тварини мусить бути сертифікат здоров'я. Далі має бути довідка про тестування на антитіла проти сказу. Термін дії цієї довідки 3 місяці. У вас має бути свідоцтво ВЕТ-1 і міжнародний сертифікат. Якраз міжнародний сертифікат видається на підставі цієї довідки ВЕТ-1 в пункті ветеринарного контролю. Надається він безкоштовно. Документ, що тварина не представляє племінної цінності, також має бути у вас. Сертифікат відповідності контейнеру тварини, якщо тварина подорожує в контейнері. Ну, більшість документів, чіпи, ветеринарний паспорт можна зробити в ветеринарній клініці, незалежно від форми власності, державній чи приватній. А от власники тварин вказали мені на один момент, який може бути достатньо проблемним. Це ситуація з аналізом на наявність антитіл від сказу. Справа в тому, що клініка мусить мати сертифікацію країни Європейського Союзу. Якщо ви перевозите тваринку в авто, у вас має бути місце, в якому тварина буде почуватися нормально, щоб у прикордонників не виникло питання. Про контейнер ми з вами вже говорили, мусять бути пелюшки, вода, можливо, корм з собою. І якщо тваринка дрібненька, ну, то має бути спеціальна переноска. Якщо у вас тваринка більшенька, то у неї мусить бути намордник і тварина мусить бути на повідці. Якщо ви подорожуєте потягом, у вашої тварини мусить бути власний білет, і ви про це мусите подбати. Далі, якщо тварина у вас в переносці, це одна історія, а якщо тварина у вас більшенька і вона в наморднику і на повідці, пам'ятайте, що тварина не може спокійно розгулювати по вагону, а мусить бути у відведеному для неї місці. Я закликаю до того, щоб ви перед тим, як їхати кудись зі своєю тваринкою за кордон, дізналися, чи не відбулося якихось нових змін, особливо у певного перевізника, яким ви маєте намір скористатися.